Слава Богу! Я думав, вже кожен із нас сьогодні, що прийшов, подивився, що много пустих міст і тяжко стало, чи ні? Чи легко? Я думав, вже тяжко. Ну, хтось в дорозі, хтось захворів, хтось пішов щось, де го кликали. Є різні обставини, різні напрямки у людей, але Бог знає серце, куди ми йдемо, чого йдемо і що ми хочемо бачити. Колись написано в одному місті, вже майже було напомнуто, що каже, нам хочеться видіти Ісуса. Так люди прийшли і питають, нам хочеться видіти Ісуса. Ісус каже же, дякую тобі, Боже, за то, Отче, що ти від таких великих зберіг усього, вроді би і закрив, а відкрив то младенцям, ібо таково було Твоє благоволення. І тому кожен із нас ми робимо вибор. Однажды, говорячи Христос про такі тайну життя свого і то, для чого Він прийшов, і не всі зрозуміли Його, бо Він казав, хто буде їсти плоть мою, пити кров мою, не може бути. Якщо не будете їсти і пити, не будете в царстві. І всі слухали і казали, які странні слова говорить, хто може то чути? І написано, і залишили Христа, і пішли геть. Христос звернувся до тих своїх, яких ізбрав 12, каже, ви не хочете йти? Але вони кажуть, Петро каже, до кого нам йти? Ти маєш глаголи вічного життя. І Христос подивився на нього і каже, не плоть і кров тобі відкрили, але Отець мой, сущий на небесах. І тому, як сьогодні було много сказано Слова Божого, Бог говорить до кожного через Слово Своє, а далі діло наше, як ми сприймаємо і як ми будемо йти. Я думаю, що ми будемо дякувати Богу і за сьогоднішнє зібрання, чи ні? Що ми могли прийти, убити, слухати, принесемо йому подяки, принесемо нужди. Тут є теж записка, подяка Богу, що Бог хранив, зберіг в таких обставинах, які були, можливо, непідходящі в житті, але Бог любить і милує. І я читаю такі слова, де в псалмові написано так. «И возрадуются все уповающие на Тебя, вечно будут ликовать, и Ты будешь покровительствовать им, и будут хвалиться Тобою любящие имя Твое, ибо Ты благословляешь праведника, Господи, благоволением, як щитом вінчаєш його».
Виходить, що всі, які уповають на Бога у різних обставинах життя, то написано: «И возрадуются все уповающие на Тебя. Вічно будуть ликовать, а Ты будешь покровительствовать им, и будут хвалиться Тобою любящие имя Твое. Ибо Ты благословляешь праведника, Господи, благоволением, як щитом вінчаєш його». Я думаю, до нас відноситься то чи ні? А? Я думаю, що відноситься, що ми радуємося в упованні, ми йдемо за Богом у різних обставинах. І тому я би хотів напомнити про одного чоловіка, якого ви знаєте, де однажды в його житті були моменти такі в життю, такі, як ми. Пообіцяв Богу, але воно мало інше було. І от написані такі слова. «И увидел во сне, вот лестница стоит на земле, а верх ее касается неба. И вот ангелы Божии восходят, нисходят по ней. И вот Господь стоит на ней и говорит: Я Господь Бог Авраама, отца твоего, Бог Исаака. Землю, на которой ты лежишь, я даю тебе потомству твоему. И будет потомство твое, как песок земной, и распространишься к морю, и к востоку, к северу, и к полудню. Благословлятся в тебе и в семени твоем все племена земные. И вот я с тобою и сохраню тебя везде, куда ни пойдешь, и возвращу тебя в сию землю, ибо я не оставлю тебя, доколе не исполню того, что я сказал тебе». И Яков пробудился от сна своего и сказал: «Истинно Господь присутствует на месте сем, а я и не знал». И убоялся и сказал: «Как страшно сие место! Это не иное, что как дом Божий, это врата небесные». И встав Яков рано утром, взял камень, который он положил себе в изголовье, и поставил его памятником, возлил елей наверх его, и нарек имя месту этому Вефиль. А прежнее место это было Луз. И положил Яков обет, сказал: «Если Бог будет со мною и сохранит меня в пути сем, который я иду, и даст мне хлеб есть и одежду одеться, и я в мире возвращусь в дом отца моего, и будет Господь мне Богом, то этот камень, который я поставил памятником, будет домом Божиим, и из всего, что ты, Боже, даруешь мне, я дам тебе десятую часть». Цікаво, ні?
Чоловік, який утікає від брата свого, тому що ви знаєте історію його, правда? Даже в той момент, коли ще мама його була беременна, коли вона відчула, що щось непорядок внутрі в утробі, а вона пішла до Бога і каже: "Боже, що таке?" А Бог каже, що старший буде в порабощенні у меншого. В одному місці написано: "Якова я возлюбив, а Ісава возненавидів". Цікаво то слово самое «возненавидів». Але хто помнить історію народу ізраїльського, коли вийшли з Єгипта, як сьогодні браття говорили, і коли вони прийшли до гори Сеїр, там, де було поселення Ісава, брата його, то що Бог казав Мойсію там і тим, які йшли? Не кивайте їх, тому що я ту землю дав Ісавові, і він там жив і процвітав. А Іаков, який, получивши благословення, як йому життя легко прийшлося чи мало тяжко? Боже, та ти возлюбив, ти благословив, ти все дав, а процес життя був такий, що собі тяжко представити. Але в той момент, коли він спав, коли він увидів лестницю, коли він каже, що то нічто іноє, як врата неба, він зрозумів, що присутність Божа є, і він каже, під вдохновенням того каже: коли я піду, ти мене благословиш, все то, я прийду, і я тут зроблю жертвенник, десятину тобі віддам. Кажіть, це так було в процесі життя Якова? Хто читає Bible, написано, що маленько не так було. Життя не так складалося. Воно було з трудностями, були проблеми. Навіть коли ми співаємо пісню «Встречу двох братів», як було, а перед тим, як зустрітися, то Яков відчув, що він ніч не може зробити, коли брат іде з 400 чоловік з нима, які готові його життя, щоб закінчилось, то він пошкодував дітей, худобу, все, він все так правильно, мудро зробив, розклав. Казалось би, людина мудра, все робив. Він і в Лавана жив, і теж було мудрий був, чи ні? Але тут, коли встреча прийшла, він відчув, щось не вистає йому. І написано, що він залишив стан, пішов усьо, пішов в сторону, і некто з ним боровся. І він відчув, що тот некто є тот, який сильніший від нього. Але Яков був якось дуже моцний чи не сильний. Коли ангел йому каже, що відпусти мене, бо вже восходить заря, мені треба уходити. Але він відчув, що йому нужно В житті щось вище, як то, що він зробив. І він каже: не відпущу тебе, поки не благословиш мене. І тому в другому місці написано, що Яков боровся з ким? З Богом. Тяжко собі представити. В другому місці написано із ангелом. Але та боротьба заключалася в тому, не то, що він хотів побідити Бога або ангела, він хотів отримати благословення. Він хотів відчути то, що в будущому йому в житті пригодиться, тому що встреча з братом неминуєма. І написано: і благослови. І тому йому було задано ім'я, то слово, як ім'я твоє? І він каже: Іаков. Кажуть, що то є написано, що то Яков обманщик. Але йому було сказано: від сьогодні ти не будеш тим іменем, але ти будеш називатися Ізраїлем, возлюбленим Господом. І вже написано, йшов, хромав, але внутрі була надія на живого Бога. І тому при встрічі написано, сім раз упав, Ісав теж впав. І як ми співаємо, обнімалися, плакали жони, діти, все. Хто то зробив? Зробив вічний Бог, який сказав йому в ту ніч: я благословлю тебе, я буду хранити тебе, де би ти не йшов, які б обставини в тебе не були, я не лишу тебе. І продовж тої житті, казалось би, вже благословення. І Яков вернувся, но, к сожалению, як людина, не пішов на то місто, де він пообіцяв Богу принести жертву і все віддати. А хіба ми не такі з вами? На воді були, в Йордані обіцяли служити Богу і чистої совісті, і коли треба щось реально робити, ми і зміняємося, ми щось не дороблюємо. Але як добре, що Бог не забуває за нас, як і Якова, коли він там поселився, і з дочкою було погано, а Бог каже: Яков, вспомни, що ти пообіцяв. Давай, вставай. Він каже, зібрав усіх, каже, давайте, знімайте всі украшення, давайте своїх божків, яким ви ще поклонялися, бо він, наверно, знав за то, чи ні. І там закопав під дубом. І коли вони вже йшли, написано, всі люди збоку переживали якийсь страх, бо то вже йшло ополчення Божоє. Казалось би, вже все благословення, все. І тут в процесі його житті опять трудність прийшла, помните? Чи не помните? Тот хлопчик, якого він дуже любив, який був син старості, який був від любимої жінки, тому що Лію він не дуже любив. Але первородство пішло від Лії, тому що вона перша жінка. А він Рахиль любив, але написано, Тот хлопчик, який був коло нього, любив його, і настав момент, коли його не стало. Казалось би, Боже, життя благословенне, Ти його благословив, чому ти ще далі іспитуєш? І написано, він оплакував свою жизнь, оплакував того самого хлопця, і він казав, що вже моя старость піде така не дуже хороша. Але в Бога були свої плани, правда? Тому що треба було зберегти все родство, треба було зберегти Ізраїля, тому що від його покоління произойде тот, який настане час, буде там на Голгофі разити змію в голову, хоч він буде його кусати в п'яту, але Христос зразить його в голову. І написано, Христос умер, але й Він воскрес для нашого оправдання. Слава Йому! Такий путь був у Якова не дуже легкий, але він був благословенний. І тому, коли вже написано, прийшли колесниці, Йосиф загнав усе і каже, вже давай йди в Єгипет, тому що все приготовлено до тебе, і твій син великий, другий по фараоні. Він не міг повірувати. І Бог проговорив до нього і каже, Яков, іди, Йосиф своєю рукою закриє твої очі. От тобі благословення. Казалось би, ти благословенний, тобі Бог явився, ти видів славу, ти видів ангелів, восходящих, нисходящих, а процес твоєї житті такий дуже тяжкий. І коли, помните, встрітився він із фараоном, і фараон каже, що кілько тобі років? А він каже, тяжкі мої роки, странствування мого, лише 130 років і не дожили до життя моїх предків. Казалось би, Яков, неужели ти ще не оцінив то благословіння? Але ти в своїй житті не виконував то, що ти сказав. Але Бог люблячий і милуючий, який сказав, благословлю тебе, розпространю, і все родство твоє буде благословенноє. Бог не змінився, слава Йому! Так само в нашій житті буває, ми щось не так робимо, так, але ми обіцяли Богу, і Бог ту обіцянку нашу знає. І коли ми її знемогаємо, але Він нас підтержує, укріпляє, і Він не лишає, тому що наше життя заключено в руці Божій. І Він сказав, з моєї руки ніхто не похитить. Слава Йому! Можливо, весь мір устане проти тебе. Але навіть Слово Боже каже, коли проведуть вас між правителі і треба буде відповідати за ваше уповання, не переживайте, тому що сам Дух Святий буде говорити через вас. І з історії життя ми кілько знаємо, як люди були в трудних обставинах, не могли даже собі чомусь помочи. Але Бог Духом Святим давав такі слова, де противники не могли більше нічого відповісти. І тому, даже читаючи про апостола Павла, який стрітився з Христом, Христос його встрітив. Його намірення було правильно. Він думав, що він добре робить, терзає всіх, тому що не так вірують, як він. Але Христос зізнав його серце, чистоту. І коли встрітив його, то він каже: "Господи, що повеліш мені робити?" Тому що було сказано: "Ти йдеш проти вождя". Йому казалось, бо що він виконує волю Божу, а він не так робив. І так написано, що скільки йому треба прожити, скільки треба потерпіти. І він так прожив своє життя і терпів в різні обставини. Але конечне життя його житті, ви знаєте, що він написав? Течення совершив, віру сохранив. А каже: "Тепер готовиться мені вінець правди, і не тільки мені, але всім возлюбившим явлення Господнє". Оказується, і ми вийшли в то число, чи ні? Амінь. І трудності будуть, переживання. І тому, дивлячись на Іакова, ви помните, коли послідні дні житті його були, він скликав своїх синовей, він їм нічого не упрікав, але він розказав долю їхню і їх благословляв, кожного окремо, починає від першого до послідного. І коли їх благословив, написано, ліг на постіль, склав ноги і спустив дух, і закінчилось його земне життя. Казалось би, трудність, переживання, але благословіння, які обіцяв Бог, вони не пройшли мимо, правда? Із тих його дітей 12 колін розпространилося, і написано, і коли він даже пророчески говорив, коли Юдові казав, що ти прив'язуєш осльонка к виноградної лозе. Представляєте, за тисячоліття було сказано, що буде такий момент, коли, помните, Христос сказав учням: "Ідіть, візьміть, там знайдете осльонка прив'язаного, приведіть". І коли він сів на нього, йшов, і коли він приходив до того Єрусалима, він подивився на нього, благословенний город, який був принадлежав Богу, храм, який був построєний для того, щоб Боже ім'я там пребувало. Подивився на нього і заплакав, і казав: "О, Єрусалим, если бы ты узнав это время посещения твоего, але это сокрыто от глаз твоїх, ибо настане время, що буде все розрушено". Христос предвидів, говорив все. А чому так сталося? Як сьогодні було сказано, Бог сказав: благословить народ свій Ізраїль, буде так. А кілько вони терпіли? Терпіли тому, що відступали від Бога, не виконували заповіді Його. Дорогі друзі, Бог нас спас, помилував, відкрився нам, поставив нас на дорогу, щоб йшли. Від кого спасіння залежить сьогодні? Від Бога чи від мене? І з свого боку Бог все зробив. І тому хотіло бися, щоб кончина нашої житті була така, як апостола Павла, де би ми могли сказати: течення совершили, віру сохранили, в житті були трудності, переживання, але Бог нікого із нас ніколи не лишав, правда? Тому що велика вірність Його, Бог любить і милує. І тому начату жизнь хай Бог поможе мені і вам сохранити до кінця. Ми будемо дякувати Богу за Його милість, за любов, за сьогоднішній день. Помолимося за тих, хто хворий, хто не міг прийти, за стареньких. Також помолимося за сім'ю Терпака. Міша Терпак відійшов у вічність ночі, його вже немає. Бувший служитель братів субботствуючих, може, хтось знає, хто не знає, хороший брат був і не раз у нас проповідував тут, але життя, болезні і закінчилося. Хай Бог утішить ті, хто скорбить, хай Бог поможе тим, хто в трудних обставинах у болезні, щоби у тій болезні не возроптати, а щоб пройти тут путь до кінця, тому що Бог за всім наблюдає. І ті благословіння, які Він нам дає тут, Він хоче, щоб у вічності бути з Ним. Богу нашому слава повіки. Амінь. Дякуємо Богу. Слава Тобі! Ти не лишаєш нас без милості, навіть в ті моменти, коли кажеться, що ніхто вже не чує, ніхто не розуміє, але Ти тот, який знаєш тайне серця, і виходиш на зустріч і проводиш. Слава Тобі! Господи, своє життя ми ввірили Тобі. Можливо, деколи не так щось поступаємо. Прости нас, помилуй, обнови нас силою Духа Святого і поддержи благодаттю, Господь. Ти знаєш і цю записку, де написана подяка за те, що Ти зберіг в тих обставинах. Слава Тобі! Але несемо на руках молитви наші нужди, наші сім'ї, чоловіків, жінок, дітей, Господи, за тих, які ще не знають Тебе, наші сусіди, село, город наш, де, Господи, так багато людей, а вони ще не знають Тебе. Коснись Духом Святим, яви свою славу і силу, да многі ще познають Тебе як лічного Спасителя. І в нашій житті поможи нам шукати Тебе і спілкування з Тобою, тому що Ти не уходиш в сторону, ми зміняємось, а Ти не зміняєшся. Слава Тобі!
Тому що вірність Твоя для народу Твого до кінця. І я вірю, що ті, які пішли за Тобою, які будуть берегти життя своє, Ти ніколи не залишиш, бо настане час, коли Ти прийдеш за народом своїм, щоб забрати його, і Ти його забереш. Благослови Вселенську церкву, благослови всі помісні церкви. Хай наше ім'я, Господи, буде у Тебе на устах, коли ми призиваємо Тебе. Господи, Твоє ім'я хай буде і в наших устах, щоб ми постійно славили Тебе, величали. Ти ж знаєш обставини, Господи, кожної душі, хто на одрах болезні, хто в старості, укріпи й поддержи, хто потеряв близьких, утішай Духом Святим. Благослови також наш край, країну нашу, Господи. Помилуй нас, тільки Ти можеш остановити то безуміє. Также просимо Тебе за наших братів. Господи, Ти знаєш то положення. Укріпи їх в силі Духа Святого, храни в цьому мірі від зла. І хто, Господи, рішив слідувати за Тобою в чистоті, збережи і поддержи. Благослови нас і при розході, хто буде йти, храни в дорогах, зберігай, щоб Твоє ім'я в нашій житті постійно славилось, тому що Ти не зміняєшся, Ти тот самий від начала до кінця, Ти є Алфа і Омега, начало і конець, слава Тобі. А ті, хто ще не прийняв Тебе як лічного Спасителя, коснись їх Духом Святим, да познають Тебе і прославлять ім'я Твоє святе. Тобі слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.